Доброго дня! Сьогодні виходить на моєму каналі незаплановане відео. Чому? Я зняв ролики, показував розпаковку набору від фірми Revell Churchill, інженерний танк, і розповідав, показував, що повело літники. Не знаю, чому їх повело в коробці. От. Але при, я уважно придивився, вже хотів починати робити цю модель, діараму. От і побачив, що і деталі теж поведені. Тому, дивіться, ось, якщо отак от придивитися, тут йде волна. От я хочу показати вам і сам зрозуміти, якщо я викушу зараз ці, цю заготівку, що з нею буде? Поведена вона буде чи ні? Вирівняється чи ні? Щоб ви розуміли, я також. Ні, дивіться. Бачите? Зараз я отак в сторону. Ось, прогиб іде, волна. Потрібно, щоб вона була аж отак. Ну це, в принципі, для мене це не критично. Я можу це все, сподіваюсь, зробити, коли буду робити модель. Вирівняти. Порівняти все це діло. Дивіться. Бачите? Горка йде така. Ось це одна із деталей. Це броня танка. Ось. Це на цьому літнику. Ось. Якщо так дивитися, ця теж поведена. Я не буду вже її викусувати. Так, тут більш-менш все добре, тільки сам літник отак перекошений повністю. От. Дивимось далі. Значить, дивіться, оця деталь. От. Зовсім поведена. Зараз я її викушу теж. Подивимось. От. Бачите, який вниз туди веде повністю. Ну, зрозуміло, що і літник кривий. Ось. Так, дивимось. Поведена повністю. Це я її от тримаю вам, дивіться, як вона крива яка. Так що і так буває, бачите?
Повністю поведена заготівочка. Так, це на цьому літнику, де все я викусив. Ну, я ж кажу, літник повністю отакий кривий. Бачите? Ну і цей кривий теж, я вже не буду. Отут заготівки, отут. Теж всі криві. Ось так. Дивіться, який кривий. Тому хотів вам розповісти про це. Трохи так сам, сам в шоці, що таке може бути. От, е, фірми Revell. От, тому підписуйтесь на мій канал. Буде цікаво. Бувайте!